Це є звукозапис LibriVox. Усі звукозаписи LibriVox є суспільне надбання. Для більш докладної інформації або реєстрації добровольцем, будь ласка, відвідайте сайт LibriVox.org. Леонід Глібов набув слави за свої оригінальні байки на української мові. Він відомий як один із засновників української літератури для дітей. Усього він написав понад сотню творів цього жанру. Його перша збірка українських творів Байки Леоніда Глібова, що містила 36 байок, вийшла у Києві у 1863 році. Читає Радар. Байки Леоніда Глібова. Бджола і мухи» З байок Леоніда Глібова. Хтось мухам набрехав, що на чужині краще жити. Що слід усім туди летіти, хто щастя тут не мав. Наслухались дві мухи того дива, Про це найбільше чміль гудів. Тут, кажуть, доля нещаслива, дурний, хто досі не летів, Покиньмо, кумо, Україну, нехай їй хрін, та помандруймо на чужину, аж до веселих тих долин, де доля краще витає, І, може, плаче нас ждучи. Зими там, кажуть, не буває, гуляй, безпечно живучи. Так одна муха цокотуха базікала з кумою вдвох. Коли поглянуть на горох, сидить бджола, та мовчки й слуха. Здоровенькі були, обидві мухи загули. От добре, що зустрілись з вами, Ану ти й ви збирайтесь з нами. На це бджола сказала їм Шкода я, рідну Україну не проміняю на чужину. Нехай це щастя вам самим. А мухи разом заджищали. Ось годі, не кажіть. Жили ми тут добра не знали, бодай би так не жить. Не то пани, дурні селяни, усяке шкодить нам. Щодня таке життя погане, колись так буде й вам. Ні, я сього не сподіваюсь, сказала їм Джола. Мені шаноба скрізь була, бо я без діла не тиняюсь, а вам однаково, що тут, що там. Ви ні на кого не жалкуйте. Обридло тут туди мандруйте, навтіху павукам. Я про охочих до мандрівки давно сказать хотів. Хто дома з ледащів, тому не жаль домівки. Діди мовляли їм колись. Ідіте, ринде, куди інде. На що ви нам здались? Там, може, вас не знатимуть, то й риндою не зватимуть. Кінець байки, бджола і мухи. Байка билина Сказав раз кущ билині. Билинонько, чого така ти стала, мов рибонька в'яла, пожовкла, не цвітеш, живеш, як не живеш, твоя головонька от от поляже. Ох, кущику билина каже, я на чужині. Хто щиро поважа родину, свій рідний край, тому не всюди рай. Чужина в'ялить, як билину. Кінець байки билина. Білочка Леонід Глібов. Пухнату білочку до себе лев прийняв. Навіщо й як того ніхто не знав, бо не довідались сороки цокотухи. Вони б усюди брехні рознесли, зробили б бугая із мухи. І так... І, перетак ми бачили, були. Дознався я, що білочка служила, нічого не робила. Було їй сказано нікуди не втікать і панову хандру потроху розважать Марудна служба, що й казати. Аж жишки трусяться скакати, а тут сиди, очиця, міморогай. Наш вік біжить, не скажеш потривай. І білочка свого діждала, старенька і беззуба стала, пора прийшла. І службу відбула. Зате чумацький віз оріхів наділили, Хоч слово панове справдили. Аж любо глянути оріх Ці оріх, цілісенькою б зиму дякуючи їсти. Та тільки що ж, дивись на них, дали тоді, як нічим гристи. Є приказка весела їж, коли роток ще свіж. А то, як прийде час, зов'яне, тоді ніщо вже не загляне. Кінець байки білочка. БУДЯК і Васильки. Леонід Глібов. Давно колись весела воля, гуляючи посеред поля, Насіяла Васильків цілий лан, де взявсь будяк, на пригорку розсвівся, пишається, неначе пан. І просторікать заходився. Ой ви, Василечки, бадиллячко дурне, чи бачите мене? Я вийшла вас. Мене усюди видно, не тільки вам, усім завидно, красуюся, як в огороді мак, на те що я й будяк. Василечки зашамотіли і нічогісенько сказати не схотіли, а він базіка знов. На вас я подивлюсь і засміюсь. Химерні ви, малі, мене ж усяке знає червона голова ще й медом припахає. Та тільки зась мене ніяка скотина не нюхне. Не втерпіли, Васильки. Обізвались Що ж будемо робить? Такі вже повдавались, А все ж таки і ми буваємо між людьми. Світилочки нас на весілля просять, ще й стежечками приберуть, нас на юрдань зимою носять, і на кутю на покуті кладуть. Гляди, базікання ледаче до лиха доведе. Он он, косар іде. Будяк спесиво подивився, ще більше розходився. «Косар?» Нехай лиш, вражий біс, поткне свій простий ніс, й здатиме варене чи печене, на те колючки є у мене. Іде косар, і, може, проминув, будь як його колючками шпигнув. Розсердився козак і замахнув косою. Пропала чвань з дурною головою. Василечки ростуть собі, цвітуть. І гріє сонечко, і вітрик їх гойдає. І нічка тихая росою умиває, Кругом, як рай. І бджілочки гудуть, і пташечки радіючи співають, Трудящу долю звеселяють, і всім дарма, що будяка на пригорку нема. Давно на світі ходить рада, що гріх пишатися, і других зневажать, а треба пам'ятать, хто вище злізе, дужче пада. Кінець байки, «Будяк і Васильки. Вареники Леонід Глібов. Веселий господар Дем'ян любив гостей на бесіду скликати. Він був багатший від усіх селян. Всього доволі мав. Було чим шанувати. Вподобався йому найбільше клим. Земляк хороший. Що й казати? На все умів розумну раду дати. Усі дружили з ним. Прийшов він раз обідать до Дем'яна. А у Дем'яна страва добрая була і маслечко, і сало, і сметана. Гаразд, як кажуть, піч варила і пекла. Поставили на стіл вареників макітру і пляшку, сважку всіх мирян. Ану, мірошнику, молодь без вітру, сказав, шуткуючи, Дем'ян. Попереду підмажемо колеса, щоб млин не торохтів, і шестірня довготелеса не дряпала боків. Всесвітня сважка поклонилась. І чарочка перчівочки вродилась. Ну, по сій мові, каже Клим, дай Боже здравствовать усім. І прийнялись мірошники молоти. Дем'ян кладе, а Клим товче. Від дружної роботи аж масличко по бороді тече. «Ох, важко. Клим сказав. Перемололи дуже. Не лізе більше. ж малий. Ану, озвав Дем'ян, потіш мене, мій друже. Ось глянь, вареничок покастенький який. Хіба один, промовив Клим ліниво, посилкувався і змолов. От, бач, один проліз щасливо. Ну, ще Дем'ян благає знов. Ой, схаменися, друже милий, аж стогне Клим. Немає сили, я намоловся досхочу, силуй, братику, бо утечу. Нехай наш ворог утікає, Дем'ян товче своє. Он на весіллі, тісно, як буває, а прийде старшина і місто є. Щоб вовками у лісі не боялись, голубчику, ковтни старшину. Мірошники зареготались. Для тебе, каже, Клим, ковтну. ще ум'яв один вареник. Ну се вже, каже, побіденник, всі заставки запер, хоч хто не вліза вже тепер. А може, хоч з вершечку ляже, Дем'ян йому лукаво каже. Вареничок узяв і на тарілочку поклав. Послухай, каже Клим, ти справді вже глузуєш. Схотів, щоб я п'ятами накивав. Тривай, гуде Дем'ян, недобре шаритуєш. і хапнув Клима за рукав. Схопився Клим і дременув із хати, а у Дем'яна годі гостувати, І переказував Дем'ян, і сам просив, а Клим і слухать не хотів. Сибайка вам, писаки, письменства рідного невдатні раки. Не пхайте через лад тулеників своїх, коли не хочуть їх, Коли, мовляв, дороги їм не гладять. Бо часом і вони завадять, І одіб'ють мирян, як ті вареники, що пхав Дем'ян. Кінець байки, вареники. Ведмедик Леонід Глібов. На мурішку серед двора гуляла дітвора. Гостинчики переглядала, що матінка понадавала. Нум у ведмедика гулять, сусідній хлопчик став казати. Нум, нум, всі почали кричати. Ведмедиком лежати буду я, вигадує хлоп'я. Гарчатиму на вас, мов хочу похопати. А ви кажіть мені, ведмедику, цить, цить. У рот гостинчики потрошечку кладіть. Послухали усі, докупи збились. І у ведмедика гуляти заходились. Лежить ведмедик і гуде. А дітвора у рот йому кладе потрошку та пополовинці. Подавали всі гостинці. Тепер ви кидайтесь ведмедика побить, навчає хлопчик. Віточки беріть. І діти віточки побрали, ведмедика ганяти стали. Ведмедик хитрий скік та скік. Туди-сюди і сміючись утік. Ведмедика нема, гостинчики пропали. І діти і матері жаліться стали. Ведмедик, мамо, обдурив. Гостинчики поїв. А в оченятах слізочки блищали. А нащо ж ви йому давали, сказала мати їм. Так вам і слід дурним. Ото з дурлигою не знайтесь, і у ведмедика не грайтесь. Так іноді і ми, як дітвора, дурієм. ніде правди, діти. Ведмедикам надаємо добра, а самі плачемо. Як діти. Кінець байки ведмедик. Леонід Глібов читає для LibriVox.org Радар У темнім лісі, за горами, зібрався усякий звір Вовки, лисиці з ховрахами, Зайці дурні, шкідливий тхір і ще там деяких чимало безпечно в лісі панувало. Була й пасіка у них. Нехай, мов люди не гордують, що тільки все вони мудрують у хуторах своїх. От радиться громада стала, кому б то пасічником будь. Лисичка зараз і вгадала, ведмедика кликнуть. Послухали і по-дурному постановили, що нікому так не впадає, як йому. Не то розумний, дурень знає і скаже світові всьому, як скрізь ведмідь той мед тягає. Так де тобі і не кажи, себе, мов стережи. Почав ведмідь хазяйнувати, у пасіці порядкувати. Щодня він мед тягав та в берлозі ховав. Дознались, кинулись до його і меду не знайшли нічого. До суду потягли, прогнали злодія старого та ще й приказ дали заперти бісового сина на цілу зиму в берлозі. Ведмедику лиха година, Зарився у лозі, дарма про всю йому байдуже, Лежить та ласує метком. З тобою, дума, милий друже, Нам тільки й жити двом. Таких ведмедів на приміті ще трохи є у нашому повіті. Кінець байки, ведмідь пасічник. дівчина Леонід Глібов. Була собі Галя, дівчинонька краля, І багата, і вродлива, тільки дуже вередлива, усякому зась. Вона те й знала, і скрізь щебетала, як та пташка на просторі. На така же щука в морі, Щоб трусивсь карась. Багатая доля, веселая воля, одна стежечку топтала, друга тирлич розсипала, куди вона йшла. Проси мене, хлопче, козаче молодче, щоб на мистечко бращало. так її щастячко співало, як була мала. Не все ж дівувати, сватів стали слати. Чорнобривка гордувала, гарбузами наділяла, Соромила всіх. Той не до любові, не так вуси, брови, Той насатий, той кирпатий, той невдатний, небагатий, не треба таких. Весна за весною летіли стрілою. Дівчинонька рестоптала, загулялась, не вгадала, Як стала марніть, гульня відсуралась, з журбою спізналась, І частенько серед ночі стали плакать карі очі і серденько нить. Чи куди б летіла, чи кого б просила, що почати, що робити, як самотній в світі жити, Не знала сама. У віконце гляне, за ворітьми стане, Щоб розважить свою тугу. Чи не йтиме козак з лугу? Нема та й нема. Колись був слідочок, засипав пісочок, була стежечка горою, та глухою лободою вона заросла. Сиділа, сиділа та й наворожила, і якраз після міхайла, за якогось шкандибайла на силу пішла. Дівчаточки, діти, рожеві її квіти, я вигадав вам брехенько, щоб головку молоденьку звеселить на час. А ви собі смійтесь, за вітром не війтесь, щиро правденьку шануйте. І не дуже вередуйте. Будуть люди з вас. Кінець байки вередлива дівчина. Вівці та собаки. Леонід Глібов. Один ЗАМОжний господар надумався вовків злякати. Що каже той вівчар собак дві сотні назбирати? Здається, б, і гаразд було. Вовки полохать перестали. Так друге лихо підросло. Свої собаки шкодить стали, аж жаль бере, як розказать. З овечок перше вовну драли, а далі й м'яса забажали Та йну щодня овець качать. До осені звели отару. Зосталось може спару, та й тих порали під темну ніч, щоб більше не кортіло. На все коротка річ: Дурний порядок, дурне і діло. Кінець байки, вівці та собаки. Вівчар. Леонід Глібов читає для LibriVox.org Радар. Був на селі вівчар Тарас. Він панових ховечок пас. Став мій Тарас чогось журитись. Сидить, головуньку схилив, а панові боїться похвалитись, щоб пан не бив. Чого ти, брате, світом нудиш? питаються його. Ох, братці, лишенька мого, аби як не відбудеш. От став хвалитись він, що є в болоті вовк. І на лихо йому хапає овечок. Що ж, брате, будемо робити? Ще й не таке нам діє вовк, а пан за буде бити? Гуртом вони до пана всі пішли, усе по правді розказали, Звалів їм пан, щоб вовка стерегли, і коли можна, щоб піймали. Пильнують вовчика, нема коли й заснуть. А вовка щось нема і не чуть. Чого ж це так, що у Тараса часом буває добрий борщ з м'ясом. Та з начинкою пиріжки. Дурні дядьки, ні один з вас не розщовпає, Який там біса звір? На вовка тільки поговір, а овечок Тарас хапає. Кінець пайки, вівчар.